Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції нуль тридцять вісім, вітровки за зниженою ціною Nike. По даній позиції від сьогоднішнього дня діє знижка в розмірі двадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка становить лише шістдесят сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок вітровок. Міксованих, Америка, всіх розмірів. Шановні клієнти, раді вам повідомити, що від сьогоднішнього дня вітровки під кодом нуль тридцять вісім ідуть за зниженою ціною зі знижкою в двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки шістдесят сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків за зниженою, доступною низькою ціною. Повторюємо код даної позиції нуль тридцять вісім, вітровки. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих сім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят сім з половиною долара.
Добре. Спасибо.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.
Да, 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 сколько денег у меня. Заберете? Ну да.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція під кодом нуль тридцять вісім вітровки
Може, ви хочете. Кстати, да.
за зниженою ціною зі знижкою в двадцять доларів.
По поводу, по-моему, туда
Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка лише шістдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Чекаємо на ваші замовлення. Бачите, і в даному позиції зустрічаються фірмові також моделі. Nike, Puma була вже. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами, новинок цього сезону. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість зараз придбати вітровки під кодом нуль тридцять вісім зі знижкою у двадцять доларів. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітні ідуть моделі, трапляються фірмові. В даному мішку вже були у нас фірмові моделі Nike, Puma. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять вісім вітровки за низькою доступною ціною зі знижкою двадцять доларів, враховуючи знижку, ціна за один кілограм Adidas. Ціна за кілограм становить дві цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів.